Епіграфом чергової зустрічі у клубі «Надвечір'я» стали слова із поезії Надії Кослової. Цього разу зустріч особлива, адже до неї долучився захисник України. Вітали Павла Леонідовича стоячи. Керівниця клубу і ведуча заходу Надія Матвійчук наповнила атмосферу зустрічі проникливою поезією.
Хай вітер віє, хай дощі спадають, це я йду душею молода.
Не менше, ніж поезій, було співів. Гурт, що виконував пісні, має назву «Золота пора». Незмінними учасниками у надвечір'ї є співуче подружжя Людмили та Петра Жоганів.
Листя осіннє шумить, шумить в саду, вітрів холод осінній, я поруч з тобою йду, і радість жива, і
По-особливому звучала всіма улюблена українська пісня «Ніч яка місячна» у виконанні Федора Марченка.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоть голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Окремих позитивних емоцій та настрою сходинам додав танець пані Віри Савчук. За співами, віршами та гуморесками учасники клубу не помітили, як зустріч добігла кінця. Кожен отримав не лише емоції, а й душевний відпочинок та розвантаження. У такі важкі будні клуб «Надвечір'я» як ковток свіжого повітря, кажуть глядачі.